Вітаю! Щойно ми дізнались, як книгу створювати. Було б тепер логічно дізнатися, як її і зберігати. Для збереження у нас є дві опції, і обидві вони знаходяться на вкладці Файл. Переходимо до вкладки Файл. Бачимо, тут у мене є Зберегти і Зберегти як. Кнопка Зберегти означає, що ми зберігаємо зміни до файлу, який вже було створено і відкрито раніше. Наприклад, зараз у мене є відкритий файл, він так і називається «Збереження книги». Якщо, наприклад, я, можливо, видалю якісь дані або зміню форматування, то якщо я натисну кнопку Зберегти, ці зміни будуть збережені. І наступного разу, коли я цей файл відкрию, він буде вже з цими відповідними змінами. Це стосовно кнопки Зберегти. Стосовно кнопки Зберегти як, якщо я її натисну, мене запитає, в якій, в якій папці я хочу його зберегти. Я обираю папку. Мене запитує назву цього файлу, і я навіть можу вибрати формат для цього файлу. Виберемо якусь іншу назву, бо в мене вже існує файл з назвою два два збереження книги, так і назвемо інший файл. Тиснемо Зберегти. В такому випадку в мене збережено зараз дві книги. Першу, яку я відкрив спочатку, і другу з відповідними змінами, яка називається інший файл. Як бачите, зараз вона у нас поточно відкрита. Якщо я перейду до цієї папки, бачите, у мене зараз тут і знаходяться два файли. Збереження книги і інший файл. Тепер трохи про особливості та тонкості. Питання перше. Що буде, якщо у нас ще немає збереженого файлу і нема куди зберігати зміни за допомогою кнопки Зберегти? Ось, наприклад, ви нажали файл, Створити, пусту книгу і, наприклад, заносите деякі заголовки та дані. Фактично, цей файл у нас тільки створений, але його ще ніде не було збережено. Що ж буде, якщо я натисну Зберегти? Як бачите, якщо я тисну Зберегти, Excel автоматично перекидує мене на Зберегти як, тому що мені ще немає куди зберігати ці зміни. Тому він мені пропонує створити новий файл, вказати його місце розташування, вказати його назву і таким чином його зберегти. Збережу цей файл на робочий стіл. Це стосовно першої тонкості при збереженні файлу. Друге питання. Що буде, якщо я закрию файл і не збережу зміни?
Наприклад, я вніс деякі дані і я натиснув "Закрити". Як бачите, Excel мене питає, чи хочу я зберегти зміни до цього файлу. Тобто кожного разу, якщо ви вносите якісь зміни до файлу, намагаєтесь його закрити, Excel буде вас питати, чи бажали б ви ці зміни зберегти. В даному випадку, можливо, нам не треба. Можна обрати "Не зберігати". Є можливість зберегти. Тобто в плані збереження у нас є дві опції: зберегти та зберегти як. Зберегти дозволяє нам файл наш оновити, а зберегти як дозволяє зберегти файл під окремим ім'ям. Також, як ви бачили, якщо у нас нова книга ще ні разу не зберігалась, то ми можемо її лише зберігати як, тобто під новим іменем. І кожного разу, коли ми закриваємо Excel, не зберігаючи зміни, він нас запитає, чи бажали б ми ці зміни зберегти. На це все. На цьому все.